Осінь радує нас своїми плодами, не можна ними не скористатися. Ну і щоб взимку було чим поласувати, сьогодні закриваємо перчик на зиму. Для цього нам знадобиться 3 кг перцю, бажано так, щоб 3 кг вийшло вже почищеного. А разом з тим олійка 200 мл, оцет 150, 200 грамів цукру. Тут у нас сілька, ну, грамів 40, лавровий лист, гвоздичка, духмяний перчик чи перчик звичайний, і трошечки чесничку. І, звичайно ж, водичка, в якій це все ми будемо змішувати і просочувати перчик. На вогні у нас вже наша водичка, це літр води, нагадую, ми туди опускаємо всі наші спеції, додаємо оцет, додаємо цукор і додаємо олію. Наш маринад закипів, то ми в нього відправляємо максимально, скільки влазить, частину наших перчиків і даємо їм закипіти. Коли вони закиплять, ми даємо їм приваритися буквально 2-3 хвилинки, скільки знадобиться їм. Врахуйте, що вони мають пом'якшитись, але жодним чином не розварюватися. Ну що, друзі, ось воно кипить. Тож, ми йому даємо прокипіти 2 хвилинки. В мене вже цей час минув. Я вимикаю плиту і даю ще йому постояти в такому вигляді 2-3 хвилинки. Вже цей перчик буду набивати в баночки і знову класти в маринад наступну порцію. Тож, минуло ще 2-3 хвилинки, в моєму випадку 3 хвилинки, і я можу вже приступати до набивання баночок нашим перчиком. У мене вже приготована баночка, вона простерилізована. Стерилізую я баночки в мікрохвильовці.
І можу потихеньку починати наповнювати баночку перчиком. Ну, власне, ось що виходить. Баночка наповнена, але не втрамбована так капітально, да, щоб не помнути всі перчинки, які там є. Власне, тепер знову вмикаємо маринад, знову даємо йому закипіти і кидаємо наступну порцію. І так почергово, поки в нас не закінчиться перчик. Тоді вже залишки маринаду будемо розливати по банках. Для закріплення пройденого матеріалу нагадаю, спершу ми даємо маринаду закипіти і кидаємо в нього порційно перець. Даємо перцю з маринадом знову закипіти. Варимо 2 хвилини. Вимикаємо плиту і залишаємо перець ще на 2-3 хвилинки. Вже потім розкладаємо все по банках. Ну що ж, друзі, ось і остання наша порція готова. Розкладаємо її в баночку. Хочу вас зазначити, що ось перші банки, які ми вже заклали першими, вони трошечки всілися. І там зараз виходить так, що банка не наповнена до кінця. То все, що зараз у нас залишиться з перчику, ми будемо дотрамбовувати в попередні банки. Ось про це я казала, бачите, перша баночка під своєю вагою, хоча вона була доверху забита, зараз вона просіла, так само, як і ось ця, тому в них ми зараз будемо докладати саме залишки того перчику, який у нас залишився, і потім по банках ми розливаємо розсіл. Що ж, баночки я доповнила, кришечки у нас простерилізовані, чекають свого часу. І зараз ми розливаємо по банках ось цей маринад, в якому перчик готувався. Робимо це обережненько. Моя мама, наприклад, не стерилізує банки після того, як вона розлила маринад. І в неї теж зберігається цілу зиму і до наступного року може зберігатися, значить, ця консервація. Я банки інколи все ж таки стерилізую, чисто, щоб душі було спокійніше. Головне, щоб у нас порожнин не залишилося в баночках. Бачите, яка краса виходить у нас в баночках. Так, оскільки для мені важливо показати для вас весь процес, я вирішила простерилізувати ще ці баночки. На 2/3 покриваємо банки Водою. Там у мене трошки була вода, я додаю кип'яток, 2/3, можливо, вам видно. Да, внизу у нас рушничок. Власне, вода закипає і простерилізовує нам банки 5 хвилиночок. Це в мене півлітрові, можна сказати, баночки, тому 5 хвилиночок. Якщо у вас літрові, хай буде 10 хвилиночок, плюс-мінус. І таким чином ви будете знати, що у вас все склалося. Після цього ми дістаємо банки, перевертаємо їх, це обов'язкова умова. Ну і, власне, залишаємо до вистигання в тепленькому місці. Бажано в щось закутати тепле. Ну що, ось і фіналочка нашої всієї затії. Дістаємо баночку, герметично її остаточно закручуємо і догори дригом відправляємо в тепле місце.
Ось так вкутані мої баночки, не дивуйтеся, чому їх так багато. Насправді там ще аджичка з мого попереднього рецепту, тож підписуйтесь на канал.
І будемо взимку смакувати разом.